На самому краю світу, де річки течуть повільніше, а вітер співає стародавні пісні, стояв кам'яний ліс. Його дерева не гнулися під вітром, не шелестіли листям і не кидали тіней. Вони стояли, застиглі в часі, немов колись були живими, але давно забули, як це – дихати. Про кам'яний ліс знали всі, але ніхто не наважувався туди йти. Старі люди казали, що колись він був звичайним, зеленим і повним пташиного співу, але одна велика біда перетворила його на камінь. Одні казали – прокляття, інші – кара за людську жадібність. Лише одна дівчинка, Лада, не вірила ні в прокляття, ні в страхи. Вона жила в селі біля підніжжя гір і щовечора дивилася на ліс, що темнів на горизонті, мов застигле море. Її батько був каменярем, а мати ткалею. Вони не любили, коли донька запитувала про ліс. «Там ніхто не повертається», – казала мати, стискаючи її долоню. І навіть вітер, що прилітає звідти, несе не пісню, а шепіт. Але чим більше дорослі забороняли, тим сильніше тягло Ладу до таємниці. Одного ранку, коли над світом ще лежав туман, вона зібрала вузлик, узяла сопілку і рушила туди, де земля ставала сірою й твердою, а трава рідшою. Спершу все виглядало звичайно, лише дивно, що птахи мовчали. Потім Лада побачила перше кам'яне дерево. Воно було точнісінько, як справжнє, з корінням, гілками, навіть зі слідами кори, тільки холодне, важке і мовчазне. Далі інше, потім ще. І ось уже навколо стояв ліс, застиглий у вічності. Вона йшла між деревами і відчувала, що щось дивиться на неї, не очима, а присутністю. Вітер тут справді шепотів, не шумів, а тихо говорив крізь камінь. «Ти прийшла, ти одна?» «Я шукаю правду», – прошепотіла Лада. «Хочу знати, чому ви мовчите». На землі лежав камінь, схожий на серце. Коли дівчинка доторкнулася до нього, ліс заворушився. З глибини пролунало глухе, давнє дихання, і з'явилася постать. Це була жінка з одягом із сірої кори і волоссям, у якому світилися крихітні зорі. «Ти не боїшся мене?» – спитала вона. «Ні, тоді слухай. Колись ми були живими, співали пісень і оберігали землю. Але люди прийшли з сокирами, бо захотіли більше каменю для своїх домівок. Вони різали наші стовбури, а наші серця вмирали.
Ми просили їх спинитися, але вони не чули. І тоді одна з нас, мати лісу, обернула все на камінь, аби врятувати те, що залишилось. Відтоді ми мовчимо, поки не з'явиться та, хто здатна почути наш спів. А я можу допомогти вам? Спитала Лада. Жінка усміхнулася. Можеш, але ціна буде великою. Ліс можна пробудити лише піснею, яку ніхто з людей не співав тисячу років. Вона живе лише в серці того, хто не боїться самотності. Лада витягла свою сопілку. Я спробую. Вона заплющила очі, вдихнула прохолоду лісу і заграла. Спершу тихо, невпевнено, потім голосніше, поки звуки не стали схожими на спів вітру, на стукіт серця, на плач і радість водночас. Камінь під її ногами затремтів. Дерева почали теплішати, світитися, кришитися. Із них падали пелюстки, зелені й живі. Земля оживала. З'явилися птахи, вода в струмку заграла, повітря наповнилося запахом смоли. Жінка зникла, але її голос залишився. Ти віддала нам життя, але віднині твоє належить лісу. Лада відчула, як її тіло стає легшим, прозорим. Вона дивилася на свої руки, вони світилися зеленим сяйвом, наче листя на сонці. Вона не злякалася. Якщо я стану частиною цього лісу, то ніколи не забуду пісню, сказала вона і зробила останній подих. Наступного ранку селяни побачили диво. Кам'яний ліс розцвів. Камінь розтанув, а на його місці стояли живі дерева. І серед них нове, найвеличніше, з тонким стовбуром і гілками, що нагадували дівочу косу. Вітер часто грав у його кронах знайому мелодію, ту саму, яку колись заграла Лада. Кажуть, якщо підійти до цього дерева в тиші, можна почути її голос. Не зрубуйте того, що може співати. І з того часу кам'яний ліс більше ніколи не кам'янів.